Я оце, друзяки, не розумію, скільки раз повторювати, скільки раз казати, що мій контент, всі мої відео, які я показую в соцмережах, в Фейсбуці, Тіктоці, Ютубі, Тріці, Інстаграмі, що всі мої відео, вони не є навчальними, вони не є повчальними, вони не є науково якимись там просвітницькими. Це мій блог. Почитайте, що таке блог. Я просто показую фото, відео і все остальне, я все показую, все те, що відбувається в мене на пасіці. Роботу з бджолами, що я купив, що я зробив, як я зробив і так далі. Я нікого не повчаю, не навчаю. Зрозумійте мене правильно, нікого не повчаю. У мене розважально такий підглядальний контент. Кому цікаво бджоли, про бджіл, той дивиться. Я нікого не повчаю купляти той чи інший продукт, той чи інший препарат, робити ту чи іншу дію саме так, як я показую. Ні, я цього нікому не вчаю. Так, я показую, але я показую все, що відбувається в мене на пасіці. Воно може бути правильно, може бути неправильно. Це я, до прикладу, про підсадку маток і так далі. Тому не потрібно мені постійно писати, вказувати, що мені робити, як мені ходити, з лівої ноги чи з правої, що мені купляти. Я оце купив шприц, мені пишуть, нахрена той шприц купив, він не потрібен. Це вам він не потрібен. А мені, раз я його купив, він, значить, для чогось мені потрібен. Значить, я ж його купив за свої гроші, не за ваші. Купив для себе, для своїх потреб. Тому не треба мені вказувати, розказувати, як мені вулик ставить, бо теж пишуть, то не такі вулики купляєш, то не такі нуклеуси в тебе, тому нуклеус маленький, тому нуклеус великий, то не та фірма, то не так пофарбував, то не такою фарбою, щось все не так, то не такі дерева посадив, треба було липу, треба було то сьо. Харе, прекращайте, друзяки, мені вказувати, що і як мені робити. Я нікому не вказую, і ви мені не вказуєте. Да, посовітувати, щось підсказати, без проблем, там, знаєте, порадити. А особливо, коли я прошу пораду, так. А коли вас її не просять і ви починаєте мені вказувати, що мені купляти, що мені робити, то це вже, ну, не годиться. Я нікому не вказую, <laughs> і ви мені не вказуєте. Коротше, це якось так. Я розумію, що хейтери, вони потрібні, вони допомагають розвиватися каналам. Але ж не перегибайте палку. Якщо ви хочете просто похейтити, то просто заходьте під відео і пишіть якусь херню, ну, реальну херню, щоб воно було зрозуміло, що це хейт. А коли ви пишете мені не те купив, не те зробив, то, бляха, ну, я роблю для себе, я набиваю свої шишки, я, як то кажуть, приобретаю свій досвід. І вам того бажаю. І хорош херньою займатися.